Як добре, що навесні є таке прекрасне свято, що так майстерно об'єднує всіх. Великдень – День світлого Воскресіння Христового.
І нехай хтось його святкує на тиждень раніше чи пізніше.
Воно все одно невимовно світле.
Тож час, коли ми з задоволенням долучаємось до народних традицій.
Та із трепетом очікуємо цього величного моменту.
Допомагаємо батькам із прибиранням.
І вся родина збереться разом.
Саме так щороку навесні у період між 8 квітня та 4 травня всі християни світу мають урочисте свято Торжества життя. Великдень. Назва розшифровується як Великий день, День Воскресіння Ісуса Христа.
Це день, коли Ісус Христос воскрес із мертвих. За переказами, Ісус воскрес рано вранці, і воскресіння супроводжувалося великим землетрусом. Янгол Небесний відвалив камінь від гробу Господнього. На світанку жінки-мироносиці прийшли намастити тіло Сина Божого пахучими оліями, що відповідало традиціям. Вони побачили там відвалений камінь. Тоді ж явився Янгол і сповістив їм про Воскресіння Ісуса Христа.
Воскрес Христос, воскресне Україна!
Ми щиро бажаємо батьківщині світла, добра та миру, щоб кожен український воїн повернувся додому живим та неушкодженим. І щаслива мати обійняла свою дитину, а кожен маленький українець чи українка пригорнулися до захисника тата чи захисниці мами.
Дякуємо Збройним силам України, завдяки яким ми тут, у тилу, можемо працювати задля перемоги.
І ми із радістю спішимо привітати найсвітліших захисників та захисниць України із цим прекрасним святом, що символізує перемогу життям над смертю.
Саме ви нині стоїте на варті добра, справедливості і мирного неба не лише над Україною, а над всім цивілізованим світом. Щира подяка вам за це.
Ви і є тими промінчиками добра, що своєю незламністю огортаєте всіх нас.
Дякую вам за те, що у таке велике свято ви все одно залишаєтесь на варті нашого спокою, наші супергерої.
Дякую вам за те, що не полишаєте спроб очистити світ від шкідливої нечисті. Це ми, звісно, дуже м'яко висловили, але ви ж нас розумієте.
Щиро дякуємо вам за те, що ми можемо продовжувати відносно мирне життя тут, у тилу, і всіма силами допомагати вам наближати нашу перемогу.
Бажаємо вам міцного здоров'я, сили та витримки, молимо за кожного з вас.
Життя переможе смерть, це довів Ісус Христос своїм Воскресінням і доведе Україна своєю перемогою.
Тож ми вітаємо усіх своїх однолітків, учнів із 1 по 11 клас. Цікаво, а 11 клас – це дуже багато.
Вітаємо кожного українця, у жилах якого тече жовто-блакитна кров переможців.
Це базові потреби українського народу.
Для цього ми точно зможемо щасливо зажити, не оглядаючись на божевільного сусіда.
І на кожне Христос воскрес пролунає щире воістину воскрес.
Ми із радістю вітаємо Воскресіння Сина Божого з усмішкою і молитвою.
Силою нашого великого вчительського серця, завдяки якому ми виховуємо та любимо наших дітей у нашій рідній школі.
Силою нашої віри в Україну. Зі святом! Христос Воскрес!
Вітаю наших батьків зі святом Великодня!
Як же нам пощастило народитися українцям у таких свідомих батьків.
Як же нам пощастило навчатися у такій гарній школі.
Як же нам хочеться перемоги, добра. Ми ж для цього готові на все, навіть старанно навчатися.
Так, старанно навчатися.
І настане наше велике світле свято.
І калина підійметься, Україна розвеселиться, а вороженьки згинуть, як роса на сонці.
Бо наша сила в єдності. Разом ми переможемо будь-якого ворога.
Найбільше досягнення – успішне навчання.
Найбільша цінність – тепло родинного кола. Найбільша радість – вільна, мирна Україна.
Бо ж це свято прекрасне для всіх.
Воскрес Христос, воскресне й Україна!
Слава Україні, героям слава!